Мої вітання, шановні друзі, глядачі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з першого по п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде друга частина. Дякую за те, що довіряєте мені, пишете, коментуєте, підписані на мене. Я вирішила трішки скоротити список. Сьогодні я не буду робити для Рівна, місто Рівне, робити прогноз. Я подивилася два попередні п'ять днів, дві п'ятиднівки. Я не побачила жодного коментара із міста Рівне. В першій частині, там, де було Запоріжжя, про Запоріжжя і там далі, там я прибрала, мабуть, міст п'ять. Ну, якщо людям не цікаво, ну, я трачу свій час і мої глядачі слухають інформацію зайву. Вам конкретніше краще подивитися за своє місто. Ті мої підписники, ті, хто вірять мені, хто слідкує за моїми прогнозами і мої прогнози їм допомагають, то краще я цей час потрачу на, на вас. Давайте подивимося, починаємо з міста Дніпро. Це у нас, ще раз нагадую, друга частина. З першого по п'яте вересня. Хотіла робити, не робити поденні розклади, але, на жаль, тридцятого числа справдився прогноз, і люди мені почали писати і в особисті, і що там башта у мене на розкладі була, і, на жаль, це програлося. Хоча дати, завжди я кажу, можуть змінюватися. В цей раз вони не змістилися. Як є, так воно і показало. Дивимося, з першого по п'яте вересня місто Дніпро. З першого по п'яте вересня місто Дніпро. Ну, вже перевернулася. Друге, третє, четверте вересня, п'яте вересня, місто Дніпро. Перше, лівий берег, правий берег. Дивіться, знову правий берег і знову башта. Перевернута. Тому тут, кажуть, можуть, можуть промазати, можуть щось кудись на пустир упасти. Але на, на перше вересня для міста Дніпро показали на правий берег приліт. Друге березня місто Дніпро. Ой, вересня, вибачайте. Друге вересня місто Дніпро. Лівий берег, правий, лівий, правий. Друге вересня місто Дніпро.
Приліта не показали. І знову дивіться, ну дивіться, башта. Я хочу сказати, що ворог посилить свій, свої обстріли на Дніпропетровському напрямку. Десь дуже близько, пригород, тут може бути приліт. Знову, як на правий берег показують. Правобережжя. Тепер дивимося третє вересня. третє вересня, у, так, що чекає Дніпро. З першого по п'яте вересня. Так, це вже третє у нас, третє вересня. Лівий берег, правий берег, Дніпро. Лівий, правий. Е, гучна нічка і, кажуть, передмістя правого берега, тут може бути приліт. Район. четверте вересня. Місто Дніпро. Лівий берег, правий берег Дніпро. Лівий, правий. Лівий, правий. А, на жаль, бачите, тут як воно як купол пробився, і а, український воїн, він перевернувся. Оці карти вказують, що на лівий берег, лівобережжя може бути приліт. І п'яте вересня для міста Дніпро. п'яте вересня. Що чекає п'ятого вересня місто Дніпро цього року? Лівий берег. Е, іде така мені, як наказ-приказ, укріпити, захистити Дніпропетровську область. Там у вас можуть бути, ну, як додані вам, надіслані допоміжні сили, можливо, якась зброя, можливо, техніка. Ну, по району так, в саме Дніпро прильоту я не побачила. Будьте обережні, чекаю на зворотній зв'язок. Так, дивимося. Нікополь, да? Так, оце отак. Нікополь. З першого по п'яте вересня. Що тут у вас?
Якось по краям південь і схід. Отут щось з краю, там щось може гепати. Окраїни <clears throat> є тут загроза. Марганець. <clears throat> О, вибачте. Місто Марганець Дніпропетровської області з першого по п'яте вересня у Марганець. З першого по п'яте вересня. <clears throat> Марганець. Мої шановні, дивіться, мої дорогенькі. Башта вам випала. Тільки я дивлюся, що тут поранений воїн, тут шахеди. У Марганець на півдні вашого міста може бути серйозний прильот. І по краях схід і захід. На жаль, там щось збивають. Місто Самар з першого по п'яте вересня. Місто Самар. З першого по п'яте вересня місто Самар. На заході вашого міста, можливо, район. Там щось може бути, збиватимуть прильоти, от район, західна сторона. Це та сторона, що до міста Дніпро. От, з той, на ту сторону. Там, кажуть, щось можуть. П П О буде працювати і десь може окраїни, десь може прилетіти. Будьте уважні. Місто Кам'янське з першого по п'яте вересня. Місто Кам'янське. Є загроза для житлових будинків. Імператор, імператриця перевернуті. Якась тут іде, якась, там може щось прилетіти, якась ракета, та, що не збивається. На жаль, тут показують, що може бути. Це в якій стороні?
Південний схід. Південь-схід. Будьте уважні. Дивимося далі. Павлоград з першого по п'яте вересня. Чи в самий Павлоград буде приліт? Павлоград я не бачу приліта. Північніше вас, отам щось кажуть, можуть бути бити. Десь північніше, пригород, щось там є. Но, але карти прямого влучання у Павлоград не показують. Кривий Ріг з першого по п'яте вересня. З першого по п'яте вересня Кривий Ріг. З першого по п'яте вересня Кривий Ріг. На східному напрямку, отам е, та частина, що до Дніпра, до міста Дніпро, отам щось, кажуть, можуть бути передмістя, район, отам. Щось може бути гучно, може бути прильот якийсь. Будьте уважні. Верхівцево з першого по п'яте вересня. У місто Верхівцево чи буде приліт? У саме Верхівцево? Над вашим містом може пролітати і на півдні, південний схід. Там, кажуть, може щось прилетіти. Можливо, це буде район, пригород. Але тут щось показує. Південний схід. Є небезпека. Будьте обережні. П'ятихатки з першого по п'яте вересня. Місто П'ятихатки з першого по п'яте вересня. Місто П'ятихатки з першого по п'яте вересня.
Так, з першого по п'яте вересня в місто П'ятихатки. На півдні вашого міста буде працювати П П О. Південніша частина передмістя. Отам кажуть так. Ну, сам, а дивіться, знизу карта башта. П'ятихатки десь дуже-дуже близько, якась, кажуть, якась ніч може бути така важка, складна, але вона якось для району. Які там у вас села на півдні знаходяться, там, кажуть, щось може бути. Так, тут, кажуть, пряме влучання, карта сльози. Ну, може бути пошкодження будинків. Південна сторона частина П'ятихаток. Будьте обережні. Вільногірськ з першого по п'яте вересня. Місто Вільногірськ. Чи буде у Вільногірськ приліт? Ой, йолки-палки, дивіться. Відразу вам башта пішла. Так, кажуть, що буде приліт. На півночі, північ, захід. Тут відразу карти вам показали. Будьте уважні. Ви знаєте, що в мене карти можуть попереджувати за декілька місяців. І вони в тонкому плані час лине швидше, ніж в фізичному нашому плані. Тому карти вже починають попереджувати. Можливо, ці п'ять днів цього і не станеться, але карти вже вам дають, як от, попереджують і хочуть вас, ну, російське слово, обезопасить. Так, Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області. З першого по п'яте вересня. У Підгородне чи буде прильот? Кажуть, що може прилетіти там, де лікарня. Лікарня, поліклініка, заклад, е, лікувальний заклад. Отам у вас, я не буду казати, який це напрямок, але ви знаєте, у вас маленьке село, е, місто, тому ви можете самі знаєте. Показую там, де лікувальний заклад, там, де ліжка є, можливо, це е, готель. Ну, от, показують так карти, будьте уважні. Жовті води з першого по п'яте вересня. Місто Жовті Води з першого по п'яте вересня. Чи буде у самій Жовті Води приліт у ці дні?
Південна сторона, південна частина, там, бачите, десятка мечів, там дорога якась є на півдні. І кажуть, туди влучання в ту дорогу. Туди, куди вже колись били. Під, на півдні вашого міста. Там є, показують. Е, Синельниково з першого по п'яте вересня. Чи в Синельникове буде мі- приліт у саме місто Синельниково? Я хочу сказати, що карти погані. Випали такі. І дивіться, знизу башта, ну хоч і перевернута, але вона башта. Ну, тут таке можливо, як ото, знаєте, щось одиночне прилетить. Не знаю, чи долітають до вас каби, та дай Бог і, і, і не знать, і, і щоб ні до кого не долітали. Тут угроза або якесь те точкове, те, що одинарне летить, одне. Це, кажуть, буде світла пора доби. Це не буде ніч, це буде світло на дворі. Показують захід і південь. Західна і південна частина. Будьте обережні, Синельниково. Е, наступне у нас Шахтарське. Місто Шахтарське з першого по п'яте вересня. Місто Шахтарське. Транзитом будуть пролітати над вами. Будуть летіти над вашими головами, але ворог якось, кажуть, приблизиться на, на пів, півдні і на сході. І, можливо, якесь навіть показують, що село десь там, можливо, недалеко від вас, східна частина, там кажуть, що може бути окупація, пошкодження якогось житла. От саме показують сімейний будинок, е, житло, сім'я. Ну, от якось так. Будьте уважні. Одеса з першого по п'яте вересня. У саму Одесу чи буде приліт? У саму Одесу з першого по п'яте вересня. Чи буде приліт у саму Одесу?
Дивіться, так, південь, тут кажуть, де вода, можливо, в воду упаде якась бомба. Але кажуть, на сході тут може бути приліт. І якось схід ближче до центру. Південь і схід, карти показують, що можливий приліт. Тут аж три штуки показують на східному напрямку. Будьте уважні і обережні. Місто Миколаїв з першого по п'яте вересня. Місто Миколаїв. Так, у Миколаїв чи буде приліт у самий Миколаїв? Східна сторона. Східна частина передмістя, там можуть стріляти. Е, ну, південь тут показують, південний схід. А там може щось збивати, там може бути робота П П О. Ну, прямого так, що прям прилетіло у Миколаїв, тут цього не, не показують карти. Слава Богу. Очаків з першого по п'яте вересня. У самий Очаків. Так, Очаків. Передмістя, окраїни, но самий Очаків карти не показали. Східна сторона. Схід. Там щось, можливо, район. Буде працювати П П О. Е, місто <clears throat> Чернівці з першого по п'яте вересня. З першого по п'яте вересня. Місто Чернівці. Ви знаєте, такі тривожні карти випали на місто Чернівці. Показують загроза північ і схід. Тут карта випала.
Смерть, атака, щось від збиття, от, на сході Чернівців, можливо, район, ну, східна частина, карти так показують для сходу, Чернівців і півночі, півночі, так, північного напрямку, тут є небезпека. Отакий таро-прогноз у мене, мої шановні глядачі. Обов'язково пишіть мені, з якого міста ви дивитесь, про яке місто ви б хотіли почути. А якщо ви пишете, ви просите про якесь місто, то, будь ласка, пишіть мені, яка це область і який це район. Якщо якесь маленьке містечко, то щоб я знала. Більше сконцентрувалася і, знаєте, більш точково запитала у карт інформацію. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Дякую, що були зі мною, слухали мене, дивилися мене. Не забувайте підписуватися. Кому цікава ваша особиста доля або доля ваших рідних, близьких, то звертайтеся за особистими індивідуальними консультаціями. В порядку черги всім приділяю увагу. Дякую ще раз, обіймаю всіх. Мирного неба над головою.